Так, сьогодні ще одна чистка жіночки. Довгий час людина ходить з одною штукою такою нездоровою. Тут йде по правій стороні, повністю йдуть пробої, виходить, з лівої сторони. З лівої сторони, з правої сторони, з правої сторони. По материній лінії, по батьковій лінії. Є по роду йдуть сутності, які йдуть, передаються з роду на рід. Буду їм їх забирати, тому що тут йде повністю не вона забирає. Людина, виходить, живе своїм життям, волоче себе і ще одного чоловіка, грубо говоря. Оце все нам треба буде, це не, це не людини. Це все не людини. По здоров'ю в людини проблеми по жіночому і права сторона, це у нас іде печінка, ліва сторона плече і голова. Тут голови не було, далі знову у нас голова є, і знову голови нема. Ні, голова вже є, тут ще голови немає своєї. Півжизні людина прожила не своїм умом. Тут у нас іде пробита сердечна чакра, желудок пробитий, повністю йде пробиття на желудок. Але це все йде із-за цієї сутності, яка сидить. Плюс ще є крадник по ногах, який пробиває повністю слив енергії. Ну і тут теж все воно по ногах йде. Все на низ, на таз. Зверху нормально, все на таз, з тазом проблеми. Ну, зараз будемо пробувати лікувати. А ну подивимося, що ця програма дає по роду, бо це родові двіжухи йдуть. Які програми родові цей негатив несе. Тут було исключение із роду, зависимость от других людей, подавлення емоцій, в людини багато злості, в людини багато ненависті, в людини багато несправедливості. Дуже довгий час, і ця тема була зроблена дуже давно. Людина попадає в треугольники, чотириугольники. Деньги – це зло, проблеми з недвіжимостю. Без отца, якщо й був отець, то не такий, як вона хотіла. Деструктивні професії, людина працювала на професіях, які не по душі були. Неуспокоєння душі, осуждение предков, повтор сценаріїв предков, недоверие до мира, недовольство миром. Мужики попадаются неответственні, вражда между родственниками, тирания. Мужчини уходять, або вона їх не любить. Неприйняття подарків. Людина йде осуд подарків. Коли людина дарить подарки, їй незручно. Може бути связь з женатими чоловіками. Обиды родителей на дітей. А вже в неї йдуть, вона обіжалася на батьків, тепер її діти будуть обіжатися на неї. І нещасливість, нещасливість в бракові через зависимості. Оце стільки негативу тягнулося в людини по роду тільки одному. Що ще негатив закривав вже по особистому житті, без роду.
Ну, тут це понятно. Жіночу силу закривав, тому що він сидить на жіночій силі, на, сидить прямо на чакрі сексуальній все життя. Любов. Негатив закривав любов, закривав цей негатив сонце, людина сонячна, душа сонячна, душа вміє любити, постійно заганялася в тупік, не давалося зробити очистки людині, не давали зробити людині трансформації. Душа сонце. Це по сім'ї, це сімейна тема, сімейні проблеми валять. По чоловічій лінії якісь були движення, мужчини були хороші, але там була хитрості, схеми, обмани, маніпуляції по чоловічому роду. Тому і виходить зараз такий двіж. Ну, жіноча сила, жіноча сила. Було зроблено на жіночу силу. Було зроблено на жіночу силу. Ну і плюс ілюзія, як завжди. Ілюзія, скупость, людина в ілюзіях живе на рахунок чоловіків, на рахунок сім'ї. А зараз тільки людина починає з цього всього діла виходити. Чистка допоможе вийти з ілюзій цій людині. Ну і треугольники, звичайно. Три, чотириугольники, треугольники, людина, це йде теж родова двіжуха. От скільки сидить на цьому негативі. То це ще тільки трошечки можна глянути. О, дай будемо пробувати щось чистити. Будемо лікувати цю душу. Так, які ми маємо результати? Що ми цією чисткою змогли забрати на даний час по максимуму? По максимуму ми сьогодні маніпуляції. Відкривається в людини бачення на рахунок маніпуляцій. Людина почне бачити маніпуляції, які проводять з нею. А якщо вона сама проводить, то вона свої маніпуляції закриє. Буде переїзд, хитрості, хитрі люди рядом, це мужчина більше всього йде, і трансформація. Людина зараз в трансформації, ми зняли з глаз з людини, і трансформація піде набагато м'якше. Там йде жіноча лінія, по жіночій лінії йде терпіла, по жіночій лінії йде ігри, зрадник самого себе. Ну, очищення йде, очищення працює, фінансового каналу працює. Духовна смерть, зараз до людини духовна смерть йде. І цією чисткою ми допомагаємо її з великих проблем зробити малими. Плюс ще в людини бумеранги йдуть по житті, вище я їх сам запускає. Бумеранги крадуть енергію. Трансформація, трансформація, духовна смерть. Ну, по максимуму, що допомогли, а далі людина має сама собі допомагати. Сама собі, як барон Мюнхгаузен, за вухо, вуса себе витягувати.